Декілька тракторчиків у нас є таких потужніших. 1025. Є дві штуки в наявності. 1221, дві штуки в наявності. 892, один залишився з куном. Хороший стан. Новий, 20 рік. Декілька двойок. 952.3. Декілька старіших двойок. Юмезики. МТЗончики. Саморобні тракторці ми беремо на обмін. Сороковочки. Близько 30 штук тракторців Т-25. Продажна ціна такого красунчика маленького 1800 доларів. Ціна такого з МТЗовським мотором також 1800. Є китайчики. 50-очка за ціною 2000 доларів. Комбайн один на продаж маємо. Сівалки, гноєрозкидачі. Там ще стоїть 1025, 1221. Плужочки всякі різні, мульчери. Техніка у нас вся беушна, нової техніки ми не маємо. Плужочок такий оборотній, 800 доларів. Такий плужочок 700 доларів. Такий плужочок 400 доларів. І купа всякої різного. Сцепка бурін є за ціною 11 тисяч гривень. Фреза 850 доларів.